Лялька Джесі запросила гостей на день народження. Допоможемо їй сервірувати стіл. Скільки гостей за столом? Два. Перед кожним гостем слід поставити одне блюдце. Що ви помітили? Одного блюдця бракує. Блюдець менше на одне. Що слід зробити, щоб блюдець було стільки ж, скільки й гостей? Додати одне блюдце. Скільки стало блюдець? Два. Блюдець стільки ж, скільки й гостей. А тепер розставимо чашки на блюдця. Скільки чашок? Дві. Чашок стільки ж, скільки й блюдець. Порівну. Давайте зберемо посуд. На верхню полицю поставимо чашки. На нижню полицю під кожну чашку поставимо блюдце. Чого більше? Чашок чи блюдець? Їх порівну. Де розташовані чашки? Вгорі. Де блюдця? Внизу. До Джесі завітали гості, різні тварини. Коник, свинка, цуцик, динозавр. Вони дуже люблять гратися в цікаву гру схованки. Щоб грати в цю гру, потрібно заплющити очі та порахувати до трьох, а потім розплющити очі та сказати, що змінилося. Отже, малята, заплющуємо очі та рахуємо. 1, 2, 3. Подивіться, що змінилось. Коник тепер зверху, над полицею. Знову заплющуємо очі. 1, 2, 3. Що тепер змінилося? Цуцик знизу, під поличкою. Знову заплющуємо очі та рахуємо. 1, 2, 3. Що змінилось? Свинка тепер зверху, над поличкою.
І ще раз заплющуємо очі та рахуємо. 1, 2, 3. Що змінилося цього разу? Динозавр знизу, під поличкою. А тепер, малята, пригадайте, що ми з вами робили, та дайте відповіді на питання. Як ми допомагали Джесі? Чи всім гостям вистачило блюдець? Що слід було зробити, щоб блюдець і чашок стало порівну?